То ви з самого Міжгір'я, ну чудо.
Ми пішли там лісом.
Грибники. <laughs> Ну хоч щось набрали, збудили. Та й це я собі відео пишу. Я, б- я вперше таке бачу. Я тільки то чула, що так губляться.
І через ту гору ви попадете полонину.
Та але коли погана погода, то можна зблудити і зійти в З- в Закарпаття нам звідси.
Ну, а ні, то вертатися. А вертатися, то підете це.
Через полонину Гича. Ну, але ми навіть карти не маємо, що вам показати.
Ну, але тут так само ви зараз підете низом і звернете сюди на оцю гору, так само на гичу вийдете. Або на той бік виходьте. Скільки ви йшли? Ви низу, нижньою дорогою йшли?
Може шість кілометрів, а може більше.
Нижньою дорогою йшли?
А ви маєте щось їсти?
Низом за воду.
Ну, щось їсти маєте, щоб все. Ми якісь маємо цукерки, <laughs> зараз вам дамо. Ну.
Та то на гору, ну туди йти туди горі дорогу. Там дорога, то та у ворота туди, далі.
Та вроде так, третій путь.
Пак де там йде хащу у ворота? Волок.
Ми спускалися, як був сильний дощ, то то тако, брели.
Ну,
Але ми спустились, така тракторна дорога.
Цією дорогою ви зайдете в Болотняк, але то рікою вона постійно йде в Болотняк. І через Болотняк знов через хребет йдете на цей, на свій бік.
вертаємося сюди.
А сюди вам далі.
Знаєте, де ми були тут?
Ви там були, ви тако там десь зблуди.
А туди, думав, ближче.
Ага.
Та сюди, сюди хоч мало знаємо дорогу, а туди як попадає.
А як далі десь піде? Там у Львівську область.
Та я зараз
<laughs>
зриваю жорок землі.
За Львівську не підете.
Боже, тихо, не смішіть мене.